Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні! І слава Збройним силам України! Є електрика, тому я нарешті <laughs> зібрався з силами записати для вас огляд тих монет, які вдалося придбати в, в році, що вже наступив, дві тисячі двадцять шостому. Певні монети придбані вперше мною, певні на заміну проданим. Отже, починаємо. Перша дипломатія. Це новинка від Національного банку України. Монета в сувенірній упаковці. Загальним тиражем сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Присвячена, присвячена українській дипломатії. Зараз це питання, ви знаєте, актуально. Як зараз, з дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення, стало дуже актуальним. Монета красива, непогана монета, бачите, нова якість друку, це, мабуть, комп'ютерна якась, якась варіація, квіточка, мабуть, калини або оливка, ну, оливкова гілочка якась красива. І цікавий, цікавий реверс даної монети. Бачите, багатогранність інтересів різних сторін і трикутник, на якому балансує ця багатогранність в стані рівноваги. Тобто дипломатія, як ви знаєте, і ми всі знаємо, це мистецтво можливого. Тобто знайти якийсь консенсус, якщо у сторін протилежні інтереси, знайти якесь щось спільне і домовитись, це ціле, як то кажуть, іскусство. І цьому присвячена дана монета. Непоганий екземпляр, в колекцію має бути. Далі продовжуємо з Україну. З Україною срібло докупив по дешевці, як то кажуть, монету ні куля, ні шабля. Придбав її ще в минулому році за ціною до шести тисяч гривень. Тираж монети цієї десять тисяч екземплярів. Вона позиціонується, монета двадцять якого четвертого року карбування, якщо я не помиляюсь. Так, двадцять четвертий рік карбування. Позиціонується як монета оберіг.
Дизайн, на мій погляд, спірний, спірний, дуже спірний, але ну, монета є. Тут воїн тримає тризуб і якась така аура навколо нього, відлітають кулі. А тут наш старовинний козак теж тримає сокола у вигляді тризуба, і шаблі об нього ламаються. Докупив, бо серед пам'ятних монет України це одна з найдешевших, скажімо так. Далі. Вигідне, на мою думку, придбання монета «Гутник». Це серія «Народні промисли України», «Народні промисли і ремесла». Більшість монет в даній серії сім монет. Всі вони з тиражем десять тисяч, тільки гутник з тиражем сім тисяч. І, і ще кушнір з тиражем лише п'ять тисяч. Кушнір найдорожча монета. Гутник на рівні з іншими монетами, у яких тиражі десять тисяч, тому я придбав цю монетку, лише одна у мене є в наявності в колекції. Я взяв ще одну. Монети в антик-фінішу, в антик-фінішній обробці. Штучне зістарення, красива монета, класна, присвячена гутнику російською стеклодув. Вартість, ну, вісім з копійками. До речі, придбав на Монобазарі. Вигідне на, на придбання, безвідсотковий кредит на три місяці. Знову я безкоштовно рекламую Монобанк, але ну, дякую цьому банку. Там зручно і донати скидати, збирати, і розіграші вони постійно дають, і різні аватарки, ачівки роблять. І от барахолку завели на, на кшталт о ел ікс, тільки більш, більш вигідну. І по комісіям, комісія там один і дев'ять на сьогоднішній день. Ось така безкоштовна реклама Монобанка. І отака новинка монета. Далі, ще одна Україна. Малотиражна, давно я хотів цю монету мати у себе в колекції в сріблі, і ось нарешті зміг. дві тисячі сімнадцятий рік. Катерининська церква, Козацька Катерининська церква у місті Чернігів. Славнозвісна наша церква православна, Православної церкви України. Можна сказати, та, на сьогоднішній день це оплот українського православ'я в Чернігові. Бачимо, невеличка патина пішла по гурту.
Ну, як мені сказав продавець, що всі ці монети, ці, саме ці Катерининська церква, чомусь йдуть з патиною. Можливо, так і є. Але це, як мінімум, означає, що монета не мита, не доставалась з капсули. Якість пруф, тираж дуже-дуже маленький, дві тисячі п'ятсот екземплярів, тому я дуже хотів цю монету і зміг її придбати наприкінці минулого року. Чи на початку цього, ну щось таке. Ось така краса. Герб Чернігова, абрис міста, центр видно, дитинець, шикарна монета. Нарешті вона поповнила мою колекцію. Ще одне придбання. Рік тому вийшла монета «Новорічна іграшка» з тиражем десять тисяч екземплярів. Має ось таке кільце, вушко, вушко, за яке можна підвис-, підвісити на ялинку, і як новорічна іграшка вона висить. Монета унікальна. Унікальна не, не тільки зображенням, там, подруком, позолота, оце, до речі, золотий хрест, золота зірка з позолотою. Подивіться, до речі, сестрі сьогодні показував, вона помітила, що ця зірочка у вигляді хреста, а хрест у вигляді чотирьох тризубів, подивіться. Але і це ще не все. В руках у одного з колядників ми бачимо дрон. Подивіться самі. Монета з дроном. Шикарна монета. Тираж, як я вам сказав, десять тисяч екземплярів. На сьогоднішній день ринкова ціна там десять-дванадцять тисяч гривень за монетку. Сподіваюсь, після Нового року ціни зазвичай, ну, логічно було б, щоб ціна трошки просіла. Ну, от рівень цін я вам сказав. У мене не було цієї монети, я її собі придбав. Далі закордонне срібло. Знов придбав в кінці минулого року. Австралійська Брамбі. Австралійський Брамбі. Монета, зараз подивлюсь, який рік. двадцятий рік. Це друга монета в серії. Малотиражна серія від австралійського монетного двору Perth Mint. Тираж двадцять п'ять тисяч екземплярів, що для цього монетного двору дуже мало. Чому я її придбав? Бо ціна була приваблива, на мою думку, і я її придбав. Скільки, не пам'ятаю. Далі ще одна новинка. Китай. Шикарна монета панда. Панда. Якість дуже висока. Вага цієї монети відрізняється від інших срібних монет лише тридцять грамів, не тридцять один і одна десята, як будь-яка інвестиційна монета світу, а тридцять грамів.
Якість ви бачите, дзеркальна поверхня мінімум proof-like, а може і proof. Ну, вони інвестиційні, то скоріше proof-like. Далі унікальні монети. Серія від польського виробника Germania Mint. Усі три монетки у мене зараз в наявності. Зараз я вам їх покажу, усі три. Дві монети в мене були, а третю ось тільки нещодавно придбав для свого друга і для себе теж скоро придбаю, оплачу. Перша монета в серії Фафнір. Монета вийшла ще до того, як я почав цікавитись колекціонуванням. Серія е, Чудовиська Німеччини. Тираж двадцять п'ять тисяч екземплярів, преміальна монета, дуже красива, подивіться, як переливається зображення. Ось. Дивіться самі, наскільки преміальна, шикарна монета. І вона зроблена як одна з двох монет. Можна дві монетки отак покласти поряд. Тут у нас голова і тулуб, а тут хвіст цього чудовиська. Логотип Germania Mint, монетного двору. Хвіст. п'ять марок, тобто неіснуючий номінал. Це шикарний раунд. Дуже е, важко його зараз знайти. Ціна теж, ну, як на мою думку, нормальна, в принципі. Співставна з українськими пам'ятними монетами. Хоча це і не, не якість пруфа, але все одно Germania Mint – це преміальні монети. Друга монета в цій серії, я її колись показував, це Фенрір, скандинавський вовк з Ас Асгарда. Цікава е, легенда про цього вовка. Мабуть, і про Фафніра є, але я ще не дочитав, не дійшли руки, щоб вивчити цю легенду. Про Фенріра теж читав, треба оновити в пам'яті, почитати ще раз. Цікаво, подивіться, які, як переливаються монети. Дуже, дуже шикарний преміальний дизайн. І те ж саме на одній половинці у нас голова, на іншій задня частина. Дві монети можна покласти поряд і буде композиція з двох монет. Шикарна монета. І шикарна серія. І третя серія, третя монета в цій серії вийшла минулого року Гюленбьорсті, тобто вепр. Теж шикарна. І теж вже немає їх в продажу. Ось бачите, тут руни.
Класні монети, класна серія. Кожна монета тиражем двадцять п'ять тисяч екземплярів. Далі. Вже не було у мене, розібрали всі люди рік коня, Австралія від Perth Mint, одна унція. І вже в Україні вдалося мені придбати собі хоча б в колекцію мати одну монету рік коня. Тираж триста тисяч екземплярів, одна унція. Також є ці монетки пів унції, є дві унції, є кольорові з позолотою. З позолотою, але ну, у мене немає, от є, хоча б є ось ця. І на аукціоні придбав з цієї ж серії, але минулого, минул, минулої генерації. Це у нас третя генерація. А ось, подивіться, упаковка від другої генерації. Теж австралійський лунар, дванадцять років цій монеті. Подивіться, який сертифікат шикарний, все шикарно, кольорова, тираж п'ятдесят тисяч, футляр. І подивіться, яка краса, яка шикарна, велика, красива монета з позолотою. У минулої генерації лунарів зменшений, ось візьмемо, дивіться, цю монету двадцять шостого року і чотирнадцятого року. Бачите, вага однакова, але за рахунок того, що ця монета більш тонка, зроблений збільшений у неї радіус, збільшений діаметр, і монета виглядає більшою. Дуже красива, як на мою думку. Цю монету я, скоріше за все, лишу собі в колекції. Якщо вже хтось схоче, то <laughs> зможе мені написати і, можливо, домовимось. Але хотілося б залишити цю монету собі в колекції. Подивіться, який чудовий дизайн, чудове виконання, якість феноменальна. Perth Mint завжди робить круті монети. Єлизавета Друга, глянцевий портрет і матове поле. Шикарна монета. Тираж п'ятдесят тисяч. Ціна, не буду казати, але мені, для мене вона приємна, ця ціна на цю монету. Ось все, що я вам хотів показати. Наближайте перемогу України, донатьте на З С У. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. І до нових зустрічей.